Вітаю! Сьогодні у нас на огляді котеджне містечко Rock Garden Residence в передмісті Ужгорода. Проект реалізовує девелопер, за яким стоїть успішний об'єкт Happy Housing. Містечко розташоване у Сторожниці на вулиці Парковій. Це тиха екологічна зона без шуму та висоток, але в межах міської доступності. Для інвестора це означає обмежена пропозиція у цій локації і високий попит серед сімей, які хочуть приватності та комфорту. Rock Garden – це закрите котеджне містечко на майже 3 гектарах з власною інфраструктурою. Будівництво розпочалося в третьому кварталі 2024 року. В квітні цього року вже здано в експлуатацію першу чергу, здачу другої заплановано на другий квартал 2026 року, ще дві черги в проєкті. 40 сучасних будинків в єдиній архітектурній концепції. Площа від 112 до 200 квадратних метрів, ділянки від 5 до 8 соток. Охорона, дитячий майданчик, зона відпочинку, зелені алеї та парк біля дому. Сучасні стандарти енергоефективності, керамоблок, утеплення 10 см мінеральної вати, тепловий насос, тепла підлога та панорамні алюмінієві вікна. Висота стелі до 4,3 метри. А якщо захочете заїхати у повністю готове житло, є опція ремонту під ключ. Rock Garden Residence – це сучасне заміське життя нового рівня та актив, який з часом тільки дорожчає. Тут уже живуть перші власники, і їх позитивні відгуки свідчать про правильність вибору. Продумані планування: 3 або 4 спальні, декілька санвузлів, кухня-вітальня, комора, пральня, простора тераса та навіс на 2 авто. А тераса з навісом – це бонус, вони не входять у вартість квадратного метра. А це до 100 квадратних метрів додаткового простору. Стартова ціна за квадратний метр тут буде від 1650 доларів. Оплачуєте лише функціональну площу. Також є розтермінування без відсотків на 12 місяців. Чим раніше ви заходите на покупку, тим нижча вартість за метр квадратний і тим вищий потенціал вашого прибутку. Що ж, друзі, як бачите, дане котеджне містечко має ряд своїх переваг. Тож, якщо вас тут зацікавила нерухомість, пишіть в особисті або телефонуйте за номером.